Привіт! Сьогодні ми зануримося в ключові ідеї з книги «Атомні звички» Джеймса Кліра. Знаєте, в її основі лежить одна, на перший погляд, проста думка. Найпотужніші результати народжуються з крихітних, ну майже непомітних щоденних дій. Отже, давайте розберемося, як ця ідея може буквально докорінно змінити будь-яку сферу життя. Ця цитата, знаєте, ідеально задає тон нашої розмови. Вона про накопичувальну силу отих маленьких, але наполегливих зусиль. Тобто річ не в одному якомусь героїчному вчинку, ні. Мова про сотні непомітних кроків, які удар за ударом, зрештою розколюють величезну скелю. Тож давайте замислимось над цим питанням. А що, якщо весь секрет величезних, просто таки кардинальних змін насправді неймовірно малий? Саме це питання і веде нас до першої ключової концепції – дивовижної, я б сказав, магії щоденних покращень.
Отже, почнімо з головного. Уявіть собі, просто уявіть на мить можливість ставати кращим лише на один єдиний відсоток щодня. Звучить майже непомітно, правда ж? Ну, що таке 1%? Але повірте, за цією скромною цифрою ховається просто неймовірна математична сила.
І ось тут математика маленьких кроків справді вражає. Дивіться, якщо ставати кращим всього на 1% щодня, то за рік результат буде не на 365% кращим, а в 37 разів. В 37 разів. Але, звісно, є й зворотній бік медалі. Щоденне погіршення на той самий 1% майже повністю обнуляє весь прогрес. Це і є той самий ефект снігової кулі, який працює в обидва боки.
Знаєте, це працює точнісінько як складні відсотки у фінансах. Уявіть, що кожна маленька корисна дія – це такий собі внесок на ваш особистий рахунок, який з часом починає приносити відсотки на відсотки. Ну а погані звички – це борги, які непомітно день за днем накопичуються, поки не призводять до справді серйозних проблем.
А ось вам блискуча ілюстрація цього принципу з реального життя. Британська команда з велоспорту. Роками, десятиліттями вони були аутсайдерами. Але потім прийшов новий тренер і зосередився на крихітних одновідсоткових покращеннях. У всьому. Від дизайну сидінь до складу масажних гелів. Звучить як дрібниці, так? А результат – повне абсолютне домінування у спорті. Ось так крихітні зміни призвели до просто вражаючих результатів.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз буде ідея, яка, можливо, кардинально змінить ваш підхід до самовдосконалення. Ми поговоримо про те, чому варто зосередитися не на самій кінцевій меті, а на процесі, який до неї веде.
І ось тут, я б сказав, вирішальний момент. Клір каже, ви не піднімаєтеся до рівня своїх цілей, ви опускаєтеся до рівня своїх систем. Подумайте про це. Цілі – так, вони задають напрямок, але саме системи, оці щоденні процеси, забезпечують реальний прогрес. Мета може надихнути, безперечно, але лише система зробить її досяжною.
Давайте поглянемо на різницю. Ось простий приклад – прибрати в кімнаті. Це ціль. Ви її досягли – супер! Але що буде за тиждень? Правильно, знову безлад. А от система – це, наприклад, щоденна звичка класти кожну річ на своє місце. І саме ця система, а не тимчасова ціль, підтримує порядок постійно.
Добре, але як же працюють самі звички на такому, знаєте, фундаментальному рівні? Джеймс Клір пропонує розкласти будь-яку звичку на простий і дуже зрозумілий чотириетапний цикл.
Дивіться, все починається з сигналу. Наприклад, дзинь – сповіщення на телефоні. Це сигнал. Далі виникає бажання. О, треба подивитися, що там. Реакція – ви берете телефон до рук. І нарешті винагорода – задоволення цікавості. І щоразу, коли цей цикл повторюється, він стає все більш і більш автоматичним, поки не перетворюється на повний несвідомий рефлекс. А тепер, мабуть, найцікавіше, як можна не просто спостерігати за цими петлями, а свідомо ними керувати. Для цього Клір пропонує чотири прості закони. Це, по суті, практична інструкція для проєктування власної поведінки. Отже, ось вони, чотири фундаментальні правила. Кожен закон, що важливо, відповідає одному з етапів нашої петлі звички. Щоб сформувати корисну звичку, потрібно що? Зробити сигнал очевидним, бажання привабливим, реакцію легкою, а винагороду приємною. Ну а для шкідливих звичок, як ви розумієте, все працює дзеркально.
Ось ця таблиця, вона чудово все підсумовує. По суті, це ціла стратегія. Хочете їсти більше фруктів? Перший закон – зробіть їх очевидними, покладіть на стіл. Хочете менше дивитись телевізор – зробіть це невидимим, сховайте пульт в іншу кімнату. Бачите? Це просте, але неймовірно дієве проєктування свого середовища і, як наслідок, своєї поведінки.
Так, тепер ми знаємо закони. Це теорія. Давайте перейдемо до практики, до кількох конкретних інструментів, які можна почати застосовувати, ну, буквально вже сьогодні. Перший інструмент називається накладання звичок. Ідея тут геніально проста. Треба прив'язати нову бажану дію до тієї, що вже існує і виконується автоматично. Чому це працює? Бо ми використовуємо вже протоптаний нейронний шлях і не витрачаємо дорогоцінну силу волі.
І для цього є проста, як двері, формула. Після моєї існуючої звички я зроблю мою нову звичку. Наприклад, після того, як я вип'ю ранкову каву, я буду медитувати одну хвилину. Або після того, як я почищу зуби, я прочитаю одну сторінку книги. Ми просто використовуємо імпульс від старої звички, щоб запустити нову.
Добре, другий потужний інструмент, він спрямований проти головного ворога будь-якої нової звички – її величності прокрастинації. Це правило 2 хвилин. Його суть у тому, щоб зробити перший крок, ну, настільки абсурдно простим, щоб відмовитись було складніше, ніж просто взяти і зробити.
Просто подивіться на ці приклади. Замість великої мети займатися йогою 30 хвилин, наша двоххвилинна звичка – це просто розстелити килимок для йоги. Все, бачите, ми оптимізуємо не саму дію, а її початок. Головна мета на цьому етапі – це спершу навчитися мистецтву просто з'являтися, просто починати, а вже потім можна буде нарощувати складність.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. Не треба чекати понеділка, нового місяця чи нового року. Яке одне, маленьке, крихітне одновідсоткове покращення можна зробити просто зараз, сьогодні? Який той самий перший крок? Адже, як ми тепер знаємо, саме з таких крихітних кроків і починаються справді великі зміни.